Андрій Петрович, вітаємо вас з перемогою у Збаражі. Оцініть матч і чи, власне, на такий матч ви розраховували, на такий важкий для вашої команди поєдинок?
Ну, звичайно, що ми розраховували на важкий матч, тому що в Кубку України серед аматорів слабих суперників апріорі немає. Тим більше це матч виїзний. І ми знали команду, знали, що команда доволі молода, що є швидкі молоді футболісти, які дуже добре вміють грати на контратаках. І ми про це наголошували футболістам, але все рівно десь ми ті контратаки десь проспали і пропустили свої м'ячі. Так, нам десь повезло, що ми виграли, тому що забили гол на останній хвилині. Але ми ще перед грою з футболістами говорили, що все рівно це кубкове протистояння з двох матчів і все буде вирішуватись в другій грі однозначно.
Не розслабив гру команди саме швидкий перший гол вашого нападника, і команда так трошки, ну, менша була концентрація, і навіть цей гол від Станіслава Семчука, коли воротар, ну, скажімо так, на рівному місці пустив перший гол.
Ну, це, це таке може бути завжди, коли команда на перших хвилинах забиває, думає, що події будуть розвиватися в тому руслі, в якому потрібно, але на полі ще є суперник, який іншої думки, і ну так, гол вийшов курйозний, але трошки десь поле, трошки там було нерівно, трошки воротар десь втратив концентрацію. Ну, просто помилки воротарів, вони завжди видні.
Перемога три два, на ваш погляд, це вже майже прохід в наступний етап, чи все-таки вдома буде теж, як і сьогодні, важка гра?
Звичайно, що буде важка гра. Один гол – це взагалі не перевага. Ми в минулому е, етапі мали перемогу в два м'ячі і десь пропустивши на останніх хвилинах, ще завжди ти можеш пропустити і другий. Тому а один гол – це взагалі не перевага. Думаю, що буде рівна гра, бойова гра, ми будемо налаштовуватись. Ми знаємо, що команда доволі, доволі серйозна і з якою треба рахуватися.
Ви вже другий раз на Тернопільщині, я думаю, хочете і ще втретє приїхати, коли зіграєте в одній четвертій фіналі. Я думаю, не відмовитеся. Перший-матч Заліщицький Дністер переміг три нуль свого команду з Закарпаття.
Ну, я думаю, що було б непогано, де би ми не були, чи на Закарпатті, чи, чи в Заліщиках, ми би хотіли пройти далі і продовжити свій шлях в Кубку України серед аматорів.
Дякую, вітаю вас ще раз і бажаю успіху в майбутньому. Роман Михайлович, завжди неприємно програвати вдома, тим більше на останній хвилині, в компенсований час. Десь не дотерпіли сьогодні, чому програли три два?
Та не то, що не дотерпіли. Тут так складається враження. Ми десь початок гри, де треба було налаштуватися, де треба було дисципліновано, ми пропускаємо цей гол. Сама гра так відбувалася. Ну, ми хотіли грати десь від оборони, тому що ми розуміли, скільки в нас людей є на заміні, і десь спробувати грати на контратаках.
Е, Три гола пропустити, ну, перший так з комбінації теж не дограли захисники. Другий гол помилка, я рахую, там, ну, і центральних захисників, і воротаря, і третій гол з- знову груба помилка м, захисника, воротаря знову не розібралися. Це з, з гри в гру, виходить, ну, ми пропускаємо такі ло- голи нелогічні. Тобто з гри ми пропустили один гол з комбінації, а таких дві необов'язкових, два гола таких необов'язкових, де грубо ми помиляємося. І це вже щ- щось тягнеться. І першість області, і грали на кубок. Е, ну, Десь дисципліна чуть-чуть е, така в нас, виходить, не така, як потрібно на полі. І, ну, це все футбол складається з того, хто менше помиляється, хто більше забиває, той і виграє.
Вважаєте, три два, три два пор- е, поразка сьогодні — це ще не кінець в цьому двоматчевому протистоянні. Є шанс здолати цю команду в Вільхівцях?
Ну, важко буде, зрозуміло. Ну, шанси все є, ну, як би там не було, м'яч круглий. Будемо, будемо грати, боротися, там далі побачимо, як буде.
Дякую. Удачі вам в наступному матчі.